Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас 26 травня 2025 року. Рододендрон мій вже відцвітає, декоративний вигляд свій втрачає. У нас ідуть дощі вже, напевно, тиждень точно, кожного дня. Сьогодні без дощу, але завтра знову має бути дощ. Тому я сьогодні буду обривати всі ось ці суцвіття, котрі відцвіли. Тому що вже починає наростати, ось бачите, молодий приріст. І коли я буду відламувати, це брунька котра не розпустилася, але коли я буду відламувати ось ці суцвіття, то можу пошкодити бруньки. Вони маленькі там і легко пошкоджуються. Тому зараз буду все це чистити. Взяла такий великий 40-літровий кошик. Він буде повний квітів. З цієї сонячної сторони відцвітають трішки швидше, і приріст починає відростати теж швидше, тому не буду затягувати. Бачите, брунички є. І вони легко пошкоджуються, якщо затягнути цю процедуру. Зараз ці суцвіття дуже легко відламуються. Підставляєте палець, іншим натискаєте, і вони відламуються. Завтра буде мокро і знову цілий тиждень дощ. Всі ці пелюстки потім прилипнуть до листочків, і листочки будуть підгнивати. Ось такі листки. Це від сухого лютневого березневого вітру. З цієї сторони у нас і сонечко світить, земля замерзла, сонечко світить, рослина вічно зелена, тому вона підгорає. Завжди кожного року із цієї сторони є пошкоджені листочки. Це не страшно, тому що зараз піде молодий приріст і все це заросте, нічого видно не буде. Рослина знову буде красива, але потрібно доглядати за нею. Тому ось такий вигляд має рододендрон. Це Гомер Ватерер, біленький.
І зараз покажу, як він буде виглядати, коли я його почищу. Ось цих декілька квіток, які залишилися, ну, вони вже не красиві, тому що відцвітають. Мені такий вигляд не подобається, тому тримати далі не буду. Все, я пішла працювати, покажу вам уже готовий результат. Ось так майже почистила. Одного кошика, руки липкі, не дуже приємно це робити, але у рукавицях боюся, що обламаю бруньки. Тому роблю голими руками. Повне таке набите кошик суцвіття мені не вистачило, тому зараз іду висиплю і буду продовжувати. Бачите, ще скільки квітів ще потрібно обірвати. Ось так. Молодий приріст липкий, так має бути. Все, мій рододендрон чистенький, без суцвіть, але заглянула всередину, і там дуже багато сухих гілок. Тому взяла секатор і зараз буду чистити всередині, щоб рослина не хворіла, все вичищу і всередині. Підживлювати зараз не буду, тому що перед цвітінням підживлювала, а підживлю уже десь через 2 тижні, коли відросте молодий приріст. Силу рослина ще має, тому що підживлена, а на закладку бутонів підживлю пізніше. Ось цей рододендрон ще тільки буде цвісти. Це Gold Flimmer чи Golden Flame, я не знаю, як правильно, дівчата. Ось такий варіагатний. Є у нього декілька гілок, ось таких, бачите, зовсім зелених. Я їх стараюся відрізати, але ну, треба дивитися, щоб не була провалена в кущі. Тому цю гілочку залишила, але відрізала, декілька відрізала. З цієї сторони від сонця також Бачите? Листочки підгорають, тому що земля замерзла, рослина вічно зелена, волога випаровується, коли сонечко і мороз. Тому ось таке буває. Це можна сказати, норма. Скоро вже теж почне цвісти. Білий почистила, відцвів, а ось цей буде ще цвісти. Такі листочки геть відірву, щоб воно декоративний вигляд не псувало. Ось так. Азалії ще цвітуть. Теж буду формувати. Постараюся вам показати, як. Дивіться, хочу порівняти квіточку. Дивіться, бачите, яка різниця в квітці. Розмір. Це пурпурна гейша, а це арабеска. У неї квіти, як у рододендрона. Дуже великі. Також зібрані у суцвіття, бачите? Але розмір вражає. Завтра знову дощ. Всім гарного дня. До зустрічі!